От, милі друзі, ще вам розповім одну проповідь. Написано все від євреїв, здається, що ті, що хочуть жити благочестиво, будуть переслідувані і зневажливі всім миром. Але ми з Богом переможемо, пройдемо цю нелегку дорогу в небеса. Розкажу так, милі друзі, як мене хотіли розлучити з моїм нетлінним мужем небесним сладітішим, який є Бог над богами, цар над царями, який возлюбив мене, спас, зігрів мене своєю вічною нетлінною святою небесною любов'ю. Ну, розумієте, ще було дуже давно, мені було двадцять чотири роки. Хотіла приймати хрещення у одній церкві, п'ятидесятницькій. Ну, я там ніби пастори мені дали все. А потім була така жінка, яка сказала, щоб мені не давали, бо у мене щось не те, і вони мені не дали, вони послухали. А потім я ще пішла у другий храм, також ще був баптистський храм. Ну там, дякую Богові, що вони, пастор, диякон, вони її не слухали. І вони послухалися голосу Божого, вони мене прийняли на бесіди, дали мені хрещення, вони так вчинили, як Господь велить. І я дуже вдячна Богу, що вони такі добрі, щирі, що вони мене підтримали в той час. І що наскільки вона е, хотіла мені перешкодити, розлучити мене з моїм нетлінним мужем небесним, і це не вийшло. Бог був зі мною. Він мені дає зараз силу, кріпость, міць. І він ізливає на мене своє благословення, свою ніжність, своє тепло і дає мені свою любов, пригортає мене в всесвятих вічних обіймах і веде мене по цій величкій тернистій дорогою неба. О, милі друзі, не бійтеся страждати за ім'я Боже, Бог з вами, проведе вас і доведе вас до царства. Бог є любов, слава йому і поклоніння. Амінь.